Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Food Very Good. Сьогодні ми приготуємо легкий повітряний з чудовою золотавою скоринкою фінський млинець. Готується він зовсім нескладно, а виходить ніжним та надзвичайно смачним. Також запрошую вас підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати оновлень. У чисту суху миску вбиваємо яйця. Сюди ж додаємо щіпку солі, ванільний цукор та цукор. Та злегка вінчиком перемішуємо. Частинами вливаємо тепле молоко та додаємо просіяне борошно. Та гарно все вінчиком взбиваємо до однорідності. Ось так взбиваємо до отримання однорідної маси, без грудочок. В кінці вливаємо розтоплене охолоджене масло. Перемішуємо та залишаємо на 10 хвилин тісто відпочити. Деко застеляємо пергаментом та змащуємо олією. Виливаємо готову млинцеву масу на деко та розрівнюємо її. Випікаємо попередньо розігрітій духовці при температурі 190 градусів 25-30 хвилин. Орієнтуємось по своїй духовці. Готовому млинцю даємо час охолонути. А тим часом приготуємо крем. До вершків додаємо цукрову пудру та міксером взбиваємо. Додаємо вершковий сир маскарпоне та взбиваємо до загустіння. Ось такої консистенції у нас має вийти крем. З охолодженого млинця знімаємо пергамент та змащуємо його вершковим кремом. Згортаємо у рулет.
Готовий рулет на кілька годин відправляємо у холодильник. Після чого нарізаємо на порційні шматочки. Ось так рулет виглядає у розрізі. Посипаємо його цукровою пудрою та смакуємо. Виходить він надзвичайно ніжним та ароматним, нагадує еклер. Також дякую вам за перегляди та вподобайки, так як від них залежить розвиток каналу. Весь перелік інгредієнтів я залишу в описі під відео та у першому коментарі.